Отже, про Юрка Дрогобича, про Юрія Котермака, який писав чистою українською латиною, ми вже вам розповіли. От. І повертаємося до нашої розмови в студії. Розмова у нас доволі серйозна. Ми говоримо про ті якісь тенденції. Таке враження, що на певному зараз роздорожжю стоїть українське православ'я. Це пов'язано з тим, зокрема, що очікується зміна очільника, власне, Української православної церкви Московського патріархату, і ми до кінця не знаємо, куди піде ця конфесія. Є там внутрішні процеси, про які там не готові зараз вони говорити. Ми говоримо про це з отцем Євстратієм Зорею. Доброго ранку ще раз тим, хто до нас тільки зараз приєднався.
Доброго ранку.
Власне, архієпископом, речником Української православної церкви Київського патріархату. І говоримо ми про те, що зараз, що, власне, в Московському патріархаті, в Українській православній церкві Московського патріархату до останнього часу ширилися процеси такі україноцентричні, скажімо, чи, скажімо, тобто ширилося більшало людей, які хотіли би певної більшої незалежності від Московської церкви. Наскільки ця група є потужною, наскільки вона була потужною, що зараз відбувається? Вони відсунуті від прийняття рішення, що з ними буде?
Ситуація розвивається, в принципі, природним чином, тому що Українська православна церква Московського патріархату від 90-го року стараннями нинішнього патріарха Київського Філарета має статус незалежної самостійної в управлінні. І цей статус, в принципі, більшість церкви УПЦ МП задовольняє. В цій церкві вже виросло, вона зросла фактично, виросло нове покоління від єпископату, духовенства до віруючих, які звикли до цього статусу, який нерозривно пов'язаний з незалежністю України. Але ми бачимо наполегливі прагнення московського патріарха Кирила, який ось пішов вже четвертий рік, як очолює російську церкву, централізувати владу і мати безпосередні важелі впливу на українське духовне життя у своїх руках. І тому він собі як одне з головних завдань поставив мати повний контроль над українською церквою. Різні були варіанти, різні були пропозиції, до того навіть, що він був готовий прийняти українське громадянство, якби йому не доводилося зрікатися російського, бо українське законодавство не передбачає подвійного громадянства. Він готовий був перебувати тут, мати тут свою резиденцію тощо. Тобто будь-яким чином навіть обговорювався варіант найменувати його патріархом київським, московським і всієї Руси. Ви хочете київський патріархат? Будь ласка, ось я ваш київський патріарх. Навіть такі варіанти обговорювалися. Але зрозуміло, що ті, хто вкусили свободи, ті, хто звикли самостійно порядкувати своїми справами, в Українській церкві Московського патріархату звикли, що їхній зв'язок з Москвою є не такий, що в ручному режимі з Москви їм повідомляють, що їм треба робити. А що достатньо лише виявляти лояльність до Москви, час від часу говорити певні ритуальні речі, але реальне життя впорядковувати самим. Так ось тепер, коли митрополит Володимир хворіє, коли, відповідно, керівництво, вище керівництво, в особі якого, власне, і знаходився захист оцих прав незалежності і самостійності в управлінні, тому що митрополит Володимир вміг відстоювати ці права перед московським престолом, тепер це проблематично, тому і виникають оті процеси, про які ми зараз говоримо. Хто виступає опонентами незалежності і самостійності в управлінні? Виступають ті, хто претендують безпосередньо на наступництво на київській кафедрі. Який механізм того, що відбувається? Я думаю, що він такий. Москва пропонує кільком кандидатам одразу, ну, безперечно, що не всім разом, а кожному поодинці. Ми тебе підтримуємо на виборах митрополита Київського в обмін на те, що ти підеш на певні поступки. Зараз сформувався от після останнього засідання синоду, доволі скандального за своїми наслідками, і багато хто говорить навіть про церковне ГКЧП чи певний триумвірат. Склалася коаліція між трьома митрополитами – Одеським Агафангелом, Донецьким Іларіоном і митрополитом Павлом, намісником Києво-Печерської лаври. Кожен з них поодинці не може контролювати ситуацію в УПЦ поза відомом митрополита Володимира. І тому вони увійшли в коаліцію, розподілили ролі, і Москві це вигідно. Так само вона діяла, до речі, цього року 20 років так званого Харківського собору. Так ось так само Москва діяла на відсторонення митрополита Філарета. І те, що відбувається, показує, що насправді причина не в особистості, причина у самому механізмі. Доки українська церква буде знаходитися в підпорядкуванні Московського патріархату, доти будуть відбуватися такі процеси. Ось на самому початку ефіру, я, поки ви читали новини, ми Починалося з чого? З українських сирів, які не подобаються у Російській Федерації. У мене виникла думка. Лишилося їх назвати неканонічними і анафематствувати. І буде ситуація абсолютно подібна до релігійних речей. Тобто Росія в усіх сферах дивиться на Україну як на щось, ну, зовсім неприємне для себе, тимчасове, і бореться з українством в усіх його проявах.
Розкольницьке, зрештою, те, що відкололося там.
Так. Так що у нас розкольницький, неканонічний, анафематствований сир може дойти і до української горілки, і до українського сала. Це насправді, здавалося би, різного ряду процеси, але насправді вони всі укладаються в одну канву. України для нинішньої політичної влади Росії не існує як такої. Вона для них ворог, вона для них небезпека. Чому небезпека? Тому що Україна дуже близька до Росії. І українська модель демократії, нехай вона для нас видається, скажімо, і мало придатною, і проблематичною, але в порівнянні з тим, що є в Росії, це все-таки демократія. І росіяни дивляться, як може демократія працювати і як це відбувається в Україні дуже близькій і подібній до своєї власної.
Добре.
Це якось так дивно говорити про такі речі, коли церква могла би займатися вдосконаленням духовним якимось і, ну, просто, не знаю.
Власне, зрозуміло, що там в голові, наприклад, у Путіна, коли він проголошує там план на відновлення там якогось там Євразійської імперії і так далі. Але чому це так залежить, наприклад, Кирилу Гундяєву, патріарху російському?
А не треба...
Власне, залишити центр Києва тут під своїм впливом. Це якісь такі речі, ну, не знаю, підставові такі витоків православ'я, це якийсь символ, без них вони ніби залишаються без коріння, я не знаю.
Абсолютно так. Простий приклад. Митрополит Київський Петро, який перший оселився в Москві і завдяки якому, власне, Москва стала підсилюватися в політичному сенсі і стала центром об'єднання навколишніх князівств, так ось він порадив князю Івану Калиті побудувати перший кам'яний храм. Це початок 14 століття. Нещодавно ми святкували тисячоліття закладення Святої Софії. Тобто між Святою Софією і першою кам'яною церквою в Москві понад 300 років. Зрозуміло, що без Києва початки російської церкви доведеться відносити на часи так званого монголо-татарського іга.
Без української церкви російська церква стає в половину меншою, тому що в Україні зараз, навіть в розділеному стані, є приблизно половина всієї структури Московського патріархату. Завдяки тому, що Москва контролює українську церкву частково, вона є однією з найбільших, якщо можна навіть сказати, найбільшою православною церквою в світі. І таким чином виявляє певні амбіції на керівництво всім православ'ям. Патріарх Кирил більше дипломат, політик, ніж пастир. І всі це бачать. І саме тому і російській владі, і російській церкві в особі патріарха Кирила так важливо зберігати вплив на Україну як важель впливу і можливого майбутнього і омріяного ними відновлення своєї влади в Україні. Недаремно ось святкував патріарх Кирил триріччя свого перебування на патріаршому престолі і зустрічався з цієї нагоди з прем'єром Путіним, який зараз є кандидатом в президенти. Так от, Путін доволі відверто сказав, що ваша діяльність зовнішня на пострадянському просторі є важливою частиною зовнішньої політики Російської Федерації. Після цього, коли наступний раз патріарх Кирило, напевно, в цьому році ще не раз він буде сюди приїжджати, як він в минулому році 5 разів в Україну приїжджав, то я думаю, що найменше раз приїде і в цьому році. Коли будуть казати, що це пастирський візит, ми будемо цитувати прем'єра, а на той час, я думаю, вже президента Росії Путіна, щоб ніхто не мав сумніву, чим насправді є діяльність Московської патріархії тут в Україні. Це важлива частина російської зовнішньої політики. І саме як таку треба розцінювати, і саме як до такої ставитися.
Що робить патріарх Кирил, коли приїжджає в Україну? Ну, ми бачимо, там служби відправляються, а паралельно з цим це ж не просто візити, аби поспілкуватися з прихожанами церков, з вірянами. Що відбувається поза тим, що ми бачимо?
Ну, по-перше, одна з головних проблем – це наступництво влади. Тобто при кожному своєму візиті патріарх Кирил певною мірою намагається вплинути на розвиток подій в Українській православній церкві Московського патріархату. І, відповідно, з погіршенням стану здоров'я митрополита Володимира ця активність лише посилюється. Другий напрямок діяльності – це вплив на українських можновладців. І тому патріарху Кирилу так важливо і так розходиться про те, щоб зустрічатися з українським керівництвом. Але, на жаль, а може на українське щастя, патріарх Кирил не розуміє, що його діяльність призводить до абсолютно протилежних наслідків, ніж ті, які він очікує. Згадаємо його перший візит в Україну в 2009 році. Нинішній президент, а тоді кандидат в президенти Віктор Янукович, практично не відходив від патріарха Кирила протягом майже всього його візиту. Останній візит патріарха Кирила позначився навіть таким певним скандалом, тому що перед його початком, коли він приїздив на Буковину, російські інформагенції розповсюдили новину, що під час цієї зустрічі планується спілкування президента України із патріархом Кирилом, що для цього він спеціально приїде на Буковину. Але цього не відбулося. І ось саме для цього також він приїздить. Чому? Тому що в Росії не можуть собі уявити, як можна бути главою церкви і не мати прямого зв'язку із президентом. І тому так важливо, навіть хоча б символічно, бути в контакті з президентом українським. От такі завдання він перед собою ставить, а та духовна діяльність, вона, ну, я думаю, не можна сказати, що є просто такою позірною, але насправді в його уявленні вона не є першочерговою в його українських візитах.
Коли кажемо про переємництво, ймовірне, в УПЦ Московського патріархату, а мені тут кажуть, що у нас мало часу дуже лишається.
У нас вже так. Ну, тоді ми дякуємо, отче, що трохи
Багато залишилося запитань, просто час ефірний не дозволяє нам ще більше розповісти про цю тему. Дякуємо за участь в програмі. У нас був отець Євстратій Зоря, архієпископ Київського патріархату Українська православна церква.
гарного вам дня, ми перервемося на рекламу.
Дякую.